Ціни на квартири знову злетять. Йдеться передусім про новобудови. Від листопада під час продажу квадратних метрів доведеться платити додаткові вісімнадцять відсотків податку. Як це може вплинути на ринок нерухомості і чи можна обійти нову податкову норму, з'ясовувала Жанна Дучак.
Первинний ринок нерухомості України застиг в очікуванні. З першого листопада набули чинності важливі зміни в оподаткуванні. Експерти кажуть, нововведення стосуються насамперед тих українців, які мають у власності квартиру в новобудовах і захочуть її продати. Тепер їм доведеться сплатити податок на дохід у вісімнадцять відсотків.
Якщо вона податковому інспектору надасть документи, що я колись інвестував гроші в цю нерухомість, і ось у мене є квитанція, що я сплачував в будівельну компанію колись, там, наприклад, на суму один мільйон, а зараз я продаю за два мільйони гривень, то тоді оподатковується лише прибуток. Ну, дохід, оподатковується різниця. Тому зараз буде дуже важливо всі ці фінансові документи зберігати.
Юристи зазначають, податкові зміни торкнуться і забудовників.
При укладенні нотаріального договору девелопер вже несе обов'язок сплачувати всі е, податки, які е, з е, вартості майна, яке продається, яке буде споруджено в майбутньому, одразу. А раніше ми платили в звітних періодах.
Цей документ став продовженням іншого законодавчого акта, який набув чинності кількома тижнями раніше.
Був прийнятий раніше закон про захист прав інвесторів в процесі будівництва. Виникає такі відносини у будівельника та інвестора, коли е, ще нема е, права власності на об'єкт будівництва, тому що він тільки будується. І е, е, законодавець вирішив створити спеціальне право власності, яке буде реєструватися в реєстрі прав власності.
Зміниться відтепер і процедура купівлі нерухомості. Почнуть діяти нові правила, які мають убезпечити покупців житла від махінацій з боку забудовників. Відтепер будкомпанії, аби продати квартири, мають кожну внести в реєстр речових прав Мін'юсту.
Будь-яка людина може зайти в цей реєстр, зробити витяг і побачити, що насправді є у будівельника і чого, його, чого нема. Продати вже одну і ту саму квартиру не буде можливо, не буде можливо технічно зробити, як це було раніше.
І це ще не все. Забудовникам дозволили продавати лише сімдесят відсотків квартир, решту лише після завершення будівництва. Змінилася і сама процедура купівлі житла.
До цього часу це відбувалося в офісі, безпосередньо в офісі компанії шляхом укладення простих договорів. На даний час ці договори будуть укладатися в нотаріуса. Нотаріусом фактично буде виступати як гарантом.
Експерти прогнозують відтік частини інвесторів, насамперед тих, які купували квартири в новобудовах для подальшого перепродажу. Зросте і ціна квадратних метрів.
Вартість може відбутися, але не за рахунок податкових, особливо за рахунок, ну не зовсім за рахунок податкових навантажень, а за рахунок збільшення вартості самого будівництва.
Здорожчання енергоносіїв, здорожчання, е, відповідне здорожчання е, будівельних матеріалів.
Ми маємо з вами розуміти, що однозначно ціни на первинну нерухомість це потягне за собою е, зріст цін. Ціни на первинну нерухомість однозначно виростуть.
Якщо піднімуться ціни на первинку, кажуть експерти, то слід очікувати, що здорожчає і вторинка в середньому на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Жанна Дучак, Зиновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.